Так, друзі, всім привіт. Коротше, я приїхала на этот, що то його називається? На зустріч, значить, Куб. От. Буду тут я знімати відео і покажу вам, як проходить ця зустріч. Я вперше <laughs> на цій зустрічі, тому, коротше, кручусь, верчусь, тут не можу поняти, куди мені, значить, іти. Поняли, да? Don't understand поки що. Це клуб українських бізнесменів, коротше, у Мілані, тому буду вам все показувати, як це все проходить. Я перший раз, тому ніфіга не знаю, реально. Я не бізнесменка, якщо що, але я просто прийшла. Люблю ходити по різних заходах, поняли? Ходить, знімати. Це моє. Я і влог зроблю.
Люди розмовляють. Да, щоб як люди. От, мені саме головніше бачити,
Тебе познімаю. <laughs>
їхні лиця.
Все познімаємо.
От люди, як люди поміж собою, бачиш, от подивися на їхні, зауваж це, зроби зауваження, як люди поміж собою, бачиш, які вони всі світлі?
Треба розвлікати більше.
Ні, є не треба розвлікати.
Ні?
Ти бачиш, які вони всі задоволені, світлі, от глянь пізніше. Ну, це не для відео, подивися, як вони щасливі.
Помогти тобі може? <laughs>
От так. Да? Ага.
Коротше, головне, що є, що їсти.
Ну,
А все інше то такое.
нехай не так.
Так, друзі, бачите, от така тут фотозона зроблена. Ну, я влог знімаю, що ти скажеш? Пару слів для преси.
Боже, тут дуже неймовірно чудово. Саме головне, які люди, люди — це все, це душа.
А як же, а як же? Атмосферка прикольна. І я зразу дивлюсь, що головне, що є, що їсти, все.
Дуже дуже. А, ну, це обов'язково.
Більше мені нічого не треба, в принципі. А їсти любимо, шановні, їсти любимо. О! Дивись, і ти попадеш у мій влог.
Да?
Давай, розказуй, що ти, хто ти, що прийшла, що прийшла?
Що? Що прийшла?
<laughs> Що прийшла вообще?
Прикольно, хочу прикольно. Мене звати Жанна. Я думаю, що багато хто мене знає. От я прийшла так само.
Ти вже на Ютубі будеш, щоб ти собі розуміла.
Я розумію, у нас теж є канал, до речі, YouTube.
Да?
Да, і досить він вже 14-го року.
Я дивилась, успокойся. Я тут прикріплю, можна буде підписатися.
Так. Класно, супер. І хочемо вас запросити всіх закоханих 14 лютого у нас Український дім.
Будуть наші актори, які співатимуть.
О, клас.
Так, на п'яту годину до сьомої, пів восьмої, так що ви ще після аперитиву музичного зможете встигнути і на вечерю.
Поняли, друзі.
Так що ми вас всіх чекаємо.
Все. То в Мілані приходьте.
Приходьте.
Запишу цей момент на камеру, що я випиваю шампанське перший раз за півроку. А минулого року я пила апероль кожен день. Тако, знаєш, як це, як воду.
А я, знаєш, що беру кіно. Кіно, то лимонний
Типа лімончелло.
Ні, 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 це знаєш, типу на така Кока-Кола для дорослих.
А, все, для взрослых.
А лимон, знаєш, да, кіно, воно не алкогольне і класне.
Да?
Да, ну відомо дуже, воно там премії різні.
Запишем.
Попробуй. Коли попробуй кіно, то ну, знаєш, це такі альтернативи, типа пиво ні, алкоголь ні, знаєш, а що то піти треба.
Коротше, друзі, ще воно не почалось, ця вечеринка. Ну, я вже випила бокал шампанського. Що його ще думати? Коротше. Але що я вам скажу? Заведення так нічого. Правда, дуже маленьке. Для такої кількості людей, мені здається, маловато. Надо побольше. Кажу, що я знімаю влог і кажу, що за мале приміщення.
Привіт. Приміщення, ну, так, замале, чому?
Побольше надо, побольше.
А чому? Чому?
Або багато прийшло людей до тебе.
Давай знімаємо мене. Просто люди не задаються питанням, чому мале, давай, чому мале приміщення, щоб знімало приміщення?
Знімайте мене. Ой.
Чому пряме приміщення? Тільки що сказала Марія.
Давай.
Бо багато людей, тому і воно мале.
Потому что если не
<laughs> Як воно б було 10 людей, воно б було велике. Це залежить приміщення мале чи велике від залежності від людей.
Конечно. Я ж сказала, що замале для такої кількості людей, розумієш?
Так, так, ну нічого, ми вчимося на своїх помилках, вже маємо пару голову шишок.
Все. Да. Все окей. Но. Ждем, коли почнеться все. Але я вже випила бокал шампанського, мені вже весело.
А що тебе не задовольняє шампанське? Та шампанське тебе не задовольняє?
А що?
Да?
Окей, тепер кожен про себе пару слів скаже. Давайте я почну з себе. Мене звати Андрій, я є коучем та маркетологом цього проекту. У мене є свій тренінговий центр, в який колись прийшов Борис з ідеєю про створення такого клубу. От, я, в принципі, займаюся тим, що допомагаю людям розкривати свій потенціал і беру цілі чужих людей, інших людей і роблю їх своїми. Таким чином я можу підтримувати інших людей. А основне моє ще додаткове завдання, але так, скажімо, італійське моє перше базове завдання, я працюю маркетологом, і мені дуже ця сфера подобається, тому я навіть запропонував Борису, що десь за 2 тижні.
Звати Олександр Міньковський. Я займаюся перевезенням людей. На даний момент в мене десь десятка машин, якими я володію, керую. І Маю ціль цього року зробити автобусну компанію і помаленьку стати одним із лідерів Італії.
Італії і в дорослому житті я вирішила відкрити онлайн-школу італійської мови для українців. Тому, якщо ви вивчаєте італійську мову, я буду рада вас бачити в себе на навчанні. Ми робимо з моїми викладачами індивідуальні програми під запит учня. Наприклад, минулого тижня одна з моїх учениць здала італійську мову на отримання громадянства італійського на Б1. І так само ми допомагаємо отримувати сертифікати А2. І просто, якщо вам потрібна італійська для життя або для роботи, можете до мене звернутися. Також у мене є блог для українців з італійської мови і культури, де я показую лайфхаки там, про італійську мову, граматику.
Мене звати Сергій. Ми з дружиною приїхали з міста Тренто. Там у нас з партнерами відкрили свою компанію по авторозборці і продажу БУ автозапчастин. Тому кому цікаво, можливо, хтось має автомобіль, не знає, де купити дешеві оригінальні запчастини по кузовщині або там двигуни, коробки до автомобіля, звертайтеся. Наш сайт ми відкрили також є autoricho.it. Працює по Італії, по Європі, доставка в Україну. Звертайтеся, будемо раді допомогти.
Молодці.
Що ти скажеш для преси?
<laughs> Для пресса?
Ну, а що робити?
Для прессы, ребятки,
Ну, треба якось виживати, кому зараз легко.
будьте счастливы, кайфуйте от жизни, и все будет хорошо. Чин-чин.
Супер. Чин-чин.
Щоб я зрозумів, що він може то поправити.
Дивись, ти бачиш, що я знімаю це все на YouTube. І я буду все розказувати там.
Не працює щось. А є тут Wi-Fi, що не працює тут інтернет?
Привіт. Ну розкажи про нас.
Добре,
Давай.
друзі, ми відкриті до вашої конструктивної критики. Коли вам щось тут не сподобалося, або ви б хотіли просто
Мені так сподобався захід, що я навіть п'ю алкоголь, ребята. Ну, де це таке, бляха? Де це таке, бляха?
дозвольте, алкоголь це вредно для здоров'я.
Не працює, бачите, там. Мене просто вибачаюсь.
Я півроку не пила, навіть більше.
Тут нема Wi-Fi, бо щось мене тут в цій зоні нема.
Я не знаю.
Значить, ми знімемо зараз вже кінець, так? Кінець заходу. І скажемо свої ці
Кінець заходу. Що?
емоції, які твої.
Ну, які в мене емоції? Класні емоції, круто, класно, цікаво бачити людей, які направду переїхали в іншу країну і одночасно займаються своїм бізнесом. Це круто і класно, коли ти бачиш людей, коли на одній хвилі і взагалі створюють українську ком'юніті тут у Мілані.
Ти скільки вже в Італії живеш?
Приходьте в український дім. Стільки не живуть. <laughs> Я динозавр.
Динозаври. Ти ще з тої ери.
Так, я ще з тої ери, я динозавр, я вже стільки тут не живу. Я тих, скажімо, можливо, перша міграційна лінія, скажімо так.
Ага.
Так що я тут вже багато часу встигла зробити все. От, і не можна, власне, і тому запрошуємо український дім, хто буде приходити частіше, поділимося досвідом і фішками.
Все, що можна і не можна. Вже закінчилася тусовочка, і Борис хоче сказати декілька слів, запросити на наступний івент, значить, да? Чи як це правильно називається?
Це зустріч.
Зустріч.
Я це називаю зустрічами. Це буде сам краще, ну, багато.
Добре, кого ти хочеш тут бачити?
Я хочу тут бачити українців, які хочуть досягнути тут успіху у Італії. А запам'ятайте, разом ми досягаємо успіху набагато скоріше, ніж у самотності.
Тому залишимо, коротше, вам отут от, це QR-код.
QR-код, та, що ви підписалися, пишіть.
Да.
В тебе є своя ця косметика.
Андрій.
Так, це я тут знов.